А в нас, друзі, ось такий сьогодні ранок. Сильна злива. Дуже шумить. Зараз я наближу трошечки. Це восьма ранку. Отака погода в нас вже триває десь близько тижня. Кожен день. На вулиці плюс дванадцять.
Друзі, так я і не дочекалася, поки закінчиться дощ. І побігла на нову пошту, забрала ось таку велику посилку, тому що вона в мене вже там лежала чотири дні. Треба було її забрати. От я наділа свій дощовичок і побігла швиденько, забрала посилочку, вона мокра. Ну, але зараз я її розкрию, тому що, бачите, вона величезна. І тако виставити камеру, щоб вона вся помістилася в кадр, буде дуже складно, тому я це все зараз дістану, розпакую, і ми з вами подивимося, що ж там цікавого мені приїхало. Ну що ж, друзі, давайте подивимося вміст цієї коробки. Я тут все повитягала, тому що дуже воно було все приліплене до коробки, і мені не хотілося, ну, витрачати на то час і таку оторитися в тих кульках, пакетах, то все було ще обпаковано, обмотано, тому я тако все розмотала і вже покажу вам, власне, що мені приїхало. Замовляла я отаке вугілля деревне, друзі, тому що в нас тут, знаєте, дуже вогке повітря, дуже дощова погода, осінь така холодна і мокра, тому, щоб отако убезпечити свої рослинки від загнивання, буду трішечки додавати до ґрунту, можливо, на поверхню ґрунту можна трішечки сипати, і він з поливом буде туди в ґрунт потрапляти і захищатиме рослинки від підгнивання. Тому що в мене, от, власне, оті пеларгонії, які я забирала з під'їзду, то одна була дуже-дуже-дуже багато там було кореневої гнилі, і запах такий я показувала, розповідала в своєму відео. Тому, от, щоб попередити такі випадки, буду трішки додавати до ґрунту. Ще замовила ось такий гарненький секатор, тому що дуже незручно мені було робити обрізочки, отакі черенкування звичайними ножницями. Я вирішила взяти отакий гарний гострий секатор. Бачите, тут накінечник закритий. Все було дуже гарненько запаковано, обмотано пупирками отими во, все то я познімала.
Гарний секатор. Думаю, дуже корисна річ. Так, набрала ще камінців, щось тут цеоліт і ще щось. Це таке. Ось такий. Це м'ягенька така фракція. Ось така. Я, друзі, не дуже знаю, що то є таке. Це щось схоже на биту цеглу, такий розрихлювач якийсь, чи щось таке, тому що в мене багато сукулентиків. Отакі я взяла штучки. Так, ось такі малесенькі. Це зажимчики, щоб притискати рослинку до ґрунту. Отакі зелененькі. І ще взяла отакі стрикізки. Бабки українською, але мені більше подобається говорити стрикізки. Дуже симпатичні такі, буду пристібати ними свої хоєчки. Там ще хрестовничок в мене є, той, що треба призвести до порядку, тому що він в мене без опори, без нічого, тако бовтається. От я його гарненько позастібаю. Дуже симпатичні такі, кольорові, барвисті штучки. Ну і ще замовила отакі опори, друзі. Ось такі, що палочкою, бачите, фіксатори. Сюди вставляється стебельце і рослиночка не буде падати. Тут, я не знаю, по-моєму, двадцять п'ять сантиметрів. Бачите, такі накінечники в них, як в стріли. Прикольні, але мені здається, знаєте, що вони залишаться в землі, тому що коли я знімала отут пакетик, тут воно таке було запаковано в пакетик, то вони повитягувалися. Я думаю, якщо тако його потім витягувати з землі, то він там і залишиться. Мені здається, треба садити їх отут во, на суперклей чи щось таке, щоб вони не залишалися в землі. Ну, або їх потім прийдеться <laughs> звідти виковирювати. Отаке. Ну, і отакі великі кругові опори. Чомусь я думала, що вони будуть меншими. Там писалося, що тридцять сантиметрів, але тут явно не тридцять, друзі, тут більше, ніж п'ятдесят. Не знаю, або я помилилася, або продавець. Ну, але нехай будуть, в мене є хої. Власне, ота велика моя хоя, я думаю, що ця опора для неї підійде. Єдине, що вона дуже велика, а в мене місця дуже мало. Ну, але то таке. Вони коштували дуже недорого, тому я за то не переймаюся сильно. Потім замовлю ще трішки менше. Ось таке, друзі, було моє замовлення. Мені сподобалося, я задоволена. Зараз піду, напевно, пересаджу свою фіалочку. Ще я взяла ґрунт.
для рослинок, тому що деякі мені треба попересаджувати. Ну і піду займатися рослинними справами сьогодні, тому що дощ, ніде більше не підеш, я прийшла вся мокра, все на мені мокре, піду зараз перевдягнуся і буду займатися рослинками. От пересадила зараз оцю свою красуню, трейлерну фіалочку. Бачите, вона вже досить підросла. Непогано, така гарненька, класна така рослинка. Дуже мені подобається її глянцевий отакий відблиск на листочках і оцей фіолетовий низ. Дуже гарний має вигляд. Симпатюлечка, знайшла їй ось такий маленький горщичок, тому що вона стояла в мене в стаканчику. Так вона до мене приїжджала. Ну, я так на то все дивилася, стало мені її шкода, і я вирішила посадити її в нормальний такий горщичок. Він, звісно, малесенький, але тим не менше він тут во широкий і в неї крона не завалює, власне, оцей стакан. Ну, не стакан, а горщичок. А в стаканчику вона мені падала, друзі. Тому вона потребувала пересадочки, і от я її пересадила. Дуже гарна ця фіалочка, дуже мені цікаво, як вона заквітне і коли. Ну, думаю, що це буде, напевно, не раніше, ніж весною. Там побачимо. Отака гарнесенька в мене красуня. А тут, друзі, подивіться, як затишно і симпатично квітне моя оця епісція павучок, як я на неї кажу, через те, що вона отака, бачите, дуже-дуже кудлата, пухнаста-пухнаста. Отакі три гарненькі квіточки. Там ще була одна, я її зняла, вона у нас сухенька лежить тут десь. Швидко вона відсушує квіточки і швидко розпускає новенькі. Тут теж багато бутонів на цих епісціях, от ви можете бачити. Всі вони будуть розпускатися, і тут бутончики є. І ось тут десь я бачила багато-багато тако під низом, під листочками. Десь знаходила ще. І тут є вон бутони. Словом, будуть вони гарненько квітнути всі, вон ще бутончики. Дуже це так симпатично і затишно, особливо отако восени, коли похмуро, холодно, і вони отако Квітнуть. Дуже затишний має вигляд таке підвіконнячко. От, до речі, оце бовтається. Це вже бовтається цвітоносик, бачите, від цієї моєї традисканції. Тут вона постійно квітне. По одній квіточці одна заквітає, потім інша. Вон вони бутончики. Дуже гарно. Не чіпаю поки що цей цвітонос, тому що тут він ще не сухий. І я не хочу, знаєте, тако його ламати і травмувати отам оту пазуху. Нехай він вже повністю відсохне, і тоді я його сухенький просто звідти вийму і все, не травмуючи рослинку. Тому отако він несимпатично бовтається, але нехай собі бовтається, так, я думаю, буде менш травматично. А тут вона от кожен день квіточку розпускає. Напевно, вона би і зараз вже її розпустила, але дуже похмуро, в кімнаті дуже темно. Зараз тут горить світло і, ну, тако в камері, звісно, начебто з вікна світло, але, друзі, тут похмуро, темно. В мене папужки сьогодні навіть не хотіли прокидатися. Зазвичай вони дуже рано встають, нікому не дають спати, але сьогодні я вже і відкрила штори, і увімкнула світло, а вони такі сиділи, знаєте, сонні, такі ото блимали щось, блимали дуже повільно і сиділи довго дрімали, десь до півдесятої точно. Аж потім тільки почали прокидатися, тому що похмура погода, дощова, дощ шумить, на вулиці досить прохолодно. Ну, отаке, це мої красунчики еоніуми, власне, от вам показую їх. Тут вже новенька от голівочка наросла, гарна. Ось такі вони красунчики. Продовжує квітнути моя хоєчка, ось покажу цей бутон. Отако, бачите, він, кулька оця гарна. Не пахне, друзі, не пахне вже більше тижня. Ледь-ледь відчутний запах, якщо дуже-дуже принюхатися. Але ви знаєте, я отако бачу, отут ще щось таке є. І, напевно, це так само от буде бутончик. І тут буде ще одна квіточка. Отаке. Ну, отак, напевно, все підвіконня отак швиденько покажу. Нічого тут не змінилось. А, єдине, ще в мене з'явилася отака гарна, симпатична пеперомія. Соня, зараз ближче покажу. Ось така. Така красунька в мене тепер росте. Сподіваюся, вона прижилася, тому що трошки я її теж порізала, почеренкувала, щоб вона мені така була більш кущиком, а не паличками такими. Нормально почувається мій оцей черенкований айхрізончик, ось він стоїть. Все з ним добре, він не зав'яв, тугенький, цупкенький.
Там в мене поличка з фіалочками. Тут суто фіалочки, більше нікого немає. Підростають, піднімаються. Вон вона моя пересаджена красуня на п'єдесталі на такому стоїть, на равликові тому. Туди вже не можу лізти, тому що тут вольєр. Я тако, знаєте, сперлася однією рукою, щоб хоч трошечки щось зняти. Там наверху ви все бачили. Там стапелія, вон він хрестовничок, буду зараз його ставити на якісь опори, щось йому придумувати. Ну, а тут все так, як і було. Підростають мої хоєчки, пускають новенькі листочки. Зараз в них, напевно, почався період осіннього такого активного росту. Потрошечку ростуть. Тут сукулентики. Ну, тут, власне, всюди ми, у мене сукуленти на цьому стелажі. Ось такі гарненькі красотульки. Оцей кущик мені подобається. Власне, ось ця рослиночка. Вона така вже, бачите, стала симпатична. Оця, не знаю її назви, але щось таке мені дуже привабливе. І оця компанія мені подобається. Ну, отак, коротесенько подивилися, що тут як. Пеперошки мої, церопегія. Всі добре почуваються. Сонечка, звісно, тепер тут немає, ну, але нічого не зробиш. Будемо без сонечка. Зато тут тепер ніхто не згорить, друзі, тому що була одна проблема з настанням осені, тепер, бачите, зовсім інша. Тепер сонця тут немає. Ось така краса.